Принатхненного, бадьорого і мирного, надіюся, як мінімум за благословінням дня понеділка, розпочинаємо новий тиждень, відкриваємо нові сторінки для нових можливостей в цьому часі і торкаємося Слова Божого для того, щоб збадьоритися, для того, щоб отримати якийсь напрямок, якісь ідеї безпосередньо із першого джерела. Сьогодні саме зачепимо перше послання до Коринтян, друга глава, третій вірш. Гарний вірш, де апостол Павло так файно надихає, файно потішає, по суті, всіх нас, особливо коли нас десь заносить. Він каже до читачів, ну, сьогодні відповідно до нас: «Я б молоко вас поїв, бо ви ще не могли знести твердої їжі, та й тепер не можете». І якби, ну, коли читаєш спершу, то якось так образливо, тобто я не можу твердої їжі, то що я немовлятко. Але слухайте, по сьогодні, вроді вже скільки років я є священником, скільки років було семінарії, скільки років було навчання, різних е, тренінгів, ну, тренувань, то по сьогодні я бачу, що є, є купа понять ще у, у плані е, духовного життя, у плані дослідження Біблії. Насправді, ну, більшість питань, на які я ще не маю відповіді. Ну, купа речей, які ще я не розумію, які я ще не дослідив, які ще просто мені, ну, належить до них дойти, якось дорости. І справді, ну, часом опускаються руки. Та скільки можна, так я вже, ну, вроді над собою працюєш час від часу, вроді щось там дозбируєш, досліджуєш, питаєшся, а все рівно не розумієш, а все рівно якось не доходить, або не, не охопиш. <clears throat> То, то тут важливо є собі цей вірш пригадати. Спокійно. Є така їжа, яку ти зараз не перетравиш. Є така їжа, яку ти зараз не засмакуєш. Не, не буквально шлунок твій не, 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 з нею не справиться. Це нормально. Якщо ви приїдете в гості до класичного гуцула, і класичний гуцул зробить вам таку моцну кулешу із такою бринзою, у нас, у нас її називають лютою, люта така гостра-гостра, така аж синя, така, що коли він заправить ту кулешу, то, ти, то, то такий запах може в хаті стояти, що очі буде різати. Ну тепер я вже знаю смак та, такої бринзі, ну але треба, треба до, до того трошки повчитися. І, ну, і, то, і перший раз, коли ти поїш, то тобі шлунок може стати. Серйозно, без перебільшення. І тому треба часу. Треба просто-напросто часу. Треба, треба зрозуміти, треба зрозуміти взагалі, яка ідея сиру овечого, яка ідея бринзі, а особливо тої бринзі, яка трошки постоїть, вже там солена. Одним словом, її запах відчути смак. І тоді твій шлунок звикає, і тоді ти, тобі аж хочеться, час від часу аж хочеться такої бринзі, такої, що аж, ну, з тебе всі глисти потікають, бо, бо не, не лишиться їм місця. Але на, на, на все треба часу.
І тому не, не можна в себе їжу вбирати, з якої ти не справишся. Організм не витримає. А ми знаємо, що відбувається з їжею, коли організм не справляється, аби її перетравити. І тому не треба на силу. Тобто, якщо ти зустрівся з якоюсь ідеєю, з якоюсь думкою, теорією, книжкою, порадою, і вона тобі не йде, вона тобі не заходить, то не, не впадай в паніку, відклади її. Бо значить ще не час. Значить, ти ще не засмакував. Значить, ти, твій організм, скажімо, духовний, ще не в силі його перетравити. Але не панікуй. Ставиш у шухляду, нажимаєш на паузу і йдеш далі. І це так нормально, і це так здорово виявляється. Я скільки не читаю життя святих, не досліджую такі справді критичні історії, які описують, ну, реальне життя святих, то воно показує, власне, що е, ніхто не був одразу богословом, ніхто не був одразу там суперменом. Ні, не треба. Тому не можеш сьогодні їсти кулешу з бринзою лютою, гострою, річною чи півторарічною, то не їж. Їж, не знаю, просто кулешу, а потім з якимось сирком легким. Не, не, не заходить тобі думка, як це може бути один Бог у трьох особах, то не, не йди на глибину, просто прийми це. І просто кажи вірую, просто вірую і, піш, і пішли далі, так як ми повторюємо на кожному богослужінні. Тому благословенного понеділка, не переймайтеся за ті речі, які ви ще не знаєте, не вирішуйте для себе все вияснити за один день, і голова не витримає, і шлунок. Але спокійно, з миром заховайте в шухляду і дозвольте собі до цього дорости, дозріти. Дозвольте, аби, може, ну, не знаю, була більша готовність з часом і у мозку, і в серця, і в шлунка до того, що ми приймаємо, що ми сприймаємо, особливо із світу духовного, особливо з тих питань, які нас турбують, які ми не можемо вирішити. Не спішіться, дихайте глибоко, краще живіть, краще переживайте, як, як сьогоднішній день чи сьогоднішній тиждень більш якісніше і більш з любов'ю прожити. Будьте благословенні, будьте в мирі, бережіться, майтеся файно. Мир вам!